12 вересня 2025 рік з вами компанія Електромотор. Ми, друзі, вчора старалися вам показати автономні дизельні нагрівачі. А сьогодні продовжуємо, тому що не хватило времени, як завжди, не вистачає десь. Його. І от перед нами Автономний дизельний нагрівач з дистанційним управлінням. Марпол моделька М80950. Подивимося, <coughs> друзі, що йде в комплектації. Іде отакий от. Такий от дисплейчик, потім пульт керування. Можете дистанційно досить такий от зручно зроблений, тому що все це, це управління закривається і можна не переживати, що коли носити в кармані, теж готов включиться. Керівництво до експлуатації, як же без нього. Также наявності повітряний фільтр, хамути да, всі кріпежі, щоб закріпити. І такий глушничок, друзі. До нього патрубок, щоб підключався. На 220 вольт підключення, а також є провода досить такі мощні на 12 або ж 24 вольта. Всі ці провода, давайте друзі, розверну. О, отут -от підключається 220. Якщо ж не користуєтесь 220, от підключаєте. 12 або ж 24. Тобто до акумулятора? так, друзі. До патрубки. Тобто в комплектації є все необхідне, щоб ваш, коли купите, буде ваш автономний. Дізельний обігрівач Можна було підключити, нічого не шукаючи. Болтики, хомутики патрубки, все в наявності. Заходьте на сайт електромотора да телефонуйте 063 426 1010 або ж пишіть на вайвер. на цей же номер телефону. Всім гарно підготуватися до зими. А кого зацікавило 063 426 10 10.